Всім привіт! Раптом ви ще не знаєте, мене звати Анастасія, і я веду свій блог про своє життя в Словаччині. Сьогодні я хочу трішки ближче познайомитися з вами і показати свої дитячі фото. Фото з дитинства, трішки позгадувати, як це було, показати себе, як я виглядала в дитинстві. Погнали дивитись!
Почнемо ми з таких фото. Тут я, мене фоткали, мама розказувала, що я дуже сильно любила фоткатися, вони мені робили там всякі фотосесії різні з хресною. От це теж приклад такої фотки, там, бачите, ззаді якийсь є фон. Ну, взагалі, фотосесія як має бути. Далі наступна фотка — це з причастя мого. Тут моя хресна, мій хресний, ну і я. Плаття, до речі, мама сама мені робила, цей віночок теж, свічку там прикрашали, все як має бути. Тут я вже стою, ззаді є мій будинок, як ви можете побачити, тут вже повністю платтячко моє видно. Тут сумочка теж, сумочку мама сама робила. Ну, вона прям в мене вміє шити, і вона це все робила. Так, тут теж фотки з причастя, в мене їх багато є. То все, що мені вдалося знайти. Так, ну, гарне платтячко, мені воно ще й досі подобається, воно таке простеньке було. Так, а тут фотка, де ми з моїми однокласниками. У нас був насправді найбільший клас в школі. От всі вони. <laughs> Наступна фоточка — це ми з моїми сестрами Марією, Соломією, ну і в кінці в фіолетовій курточці це я. Це був концерт, ми виступали, там пише «Христос рождається», то, здається, було на Різдво. Далі фотка — це так само з моїми сестрами, тими самими, і це ми в школі. То було якесь свято, ну, коротше, ми дуже багато виступали, ми любили це діло, ми любили співати. Ну, як ви поняли, ми виступали багато і всюди. Це так само був якийсь виступ, я вже чесно не пам'ятаю. Я тільки пам'ятаю, як робилася ця фотка. То всі мої сестри, брати, і я в своєму платі з причастя виступала, от, грали якісь ролі, так бачимо. О, це теж фотка з причастя, але це вже причастя було мого брата і в сестри. Це ми теж всі тут стоїмо разом. Я в своєму платі з причастя мого ще. От, і тут сестра моя з свічкою. Так, тут далі фоточка, ми з мамою. То я як зараз пам'ятаю цю фотосесію, це ж теж було дуже класно. Ми фоткалися, маму фоткала там сусідка. Коротше, прям була фотосесія настояща. О, тут теж була така фотосесія.
То ми з моєю хресною, з сестрою, з мамою, коротше, пішли десь там в ялинки фоткатися, бо тоді була дуже класна зима. Коротше, бачите, я дуже довольна. Моя сестра, моя мама. І ми так фоткались. А це фотка, я пам'ятаю, я йшла до школи з сестрою, то мама <laughs> нас, коротше, отак сфоткала. Ну, прикольна фотка, у мене така ще куртка була класна з тим пушком. Далі фотка, як ми були на коньках у Львові. Дуже класно було, ми ніхто не вміли їздити, але, блін, каталися, тішилися діти. Там з самого краю я стою, брат мій, ну, коротше, мама, вся, вся родина. Ага, тут далі пішли фоточки з моря. То ми були на морі, на Азовському морі. Зараз, на жаль, там окуповано. Я дуже сумую за тим морем. Воно мені так настільки подобається, настільки я б хотіла ще раз поїхати туди, покупатися. Тут ми з моєю сестрою там поїхати на те Рожеве озеро. Ну, коротше, Азовське море я дуже обожаю. Я там була два рази, напевно, ми там були там. І це просто любов. Тут в мене було день народження. То, коротше, <laughs> мене мама сфоткала, я пам'ятаю, я так не хотіла фоткатися, бо, коротше, <laughs> ті окуляри, вони мені так не подобалися. Але мама сфоткала все одно мене і пустила в Фейсбук. Так, далі фотка. Це я маленька, така малюсінька. Тут моя мама вагітна ще братом і мій тато. Ну, капець, я маленька, така вообще малюнька-малюнька <laughs> тут. Так, наступне фото це зі школи. Ага, тут моя найкраща подружка була в школі. Ми так дуже дружили сильно. Пам'ятаю, я навіть не пам'ятаю, чесно, цього моменту, то якась, я тримаю якусь картину, ну, коротше, щось непонятне. Далі фотка. Це було осінню, я пам'ятаю, собі так подобалось. Тоді мене мама накрутила вже на бігуді, бо то вже, бачите, така старша фотка, тут з листком я, то було дуже прикольно тоді. Так, оця фотка це вже ми в Словаччині були, якраз приїхали теж. Мама мене сфоткала. Я це не люблю, як вона фоткає, бо вона там фоткає якісь спонтанні фотки, коротше, і воно виходить капець. Ой, це така смішна фотка. От, в голубій футболці це я. Боже, така смішна, капець, такі кучері якісь маю, якась загоріла, така ще з телефоном таким модним, і сестра моя. Так, тут теж фотка з сестрою, то ми були на весіллі, я пам'ятаю, як я хотіла на те весілля, то, до речі, образ мені мама шила, тому що весілля було в вишневому кольорі, і я хотіла виглядати під стиль. Тут теж було якесь, коротше, в клубі, моя мама ще в клубі працювала, і ми собі в клубі теж було якесь свято, і нас пригощали, коротше, то довольні. Може, де побачите мене там, в кінці самому. Так, це теж з того. То ми тоді малювали якісь малюнки, я пам'ятаю. Там є ще фотки. Але це я більше не знайшла, коротше. Це все, що вдалося мені знайти. То всі мої сестри, всі ми сестри. Так, оце фотка зі школи теж. Тут в мене, бачите, пляма на футболці. То, коротше, ми бавилися слаймами, я заляпалася слаймами. Тут був якийсь, коротше, виступ, ми читали віршики. І от таке все було. Тут, бачите, фотку теж з моїми однокласниками. Коротше, як бачите, я була дуже велика. <laughs> Коротше, більша за них. І я собі в шкільні роки максимально не подобалась, ну, бо це жесть. Ви самі бачите, ну, коротше, оце я посерединці стою. Це теж було концерт, як я вже казала, ми багато виступали, ми любили виступати, ну, всі концерти співали, танцювали, все як має бути. Це якийсь віршик розказую, чи співаю, чи що, я вже точно не пам'ятаю того концерту. Так, далі пішли фотки. Це вже мій 11 клас, вже з новими однокласниками, я вже перевелася в іншу школу. Ми вже тут, у нас була фотосесія, та якби до альбому. Тут мій випускний вже. Ну, в мене таке було платтячко чорне, гарне, мені дуже подобалось. Ну, це не платтячко, це комбез. Я не хотіла плаття, я хотіла щось, щоб були штани. Так, тут мій брат і сестра рідні. Теж то моє випускне. 2023 рік, здається, якщо я не помиляюся, бо я вже точно не пам'ятаю. Та, 2023. А тут моя фотка вже з Назаром, та ми вже тоді були разом. Ми з 22-го року разом, коротше. Такий в мене був симпотний. Так, оця фоточка теж, ну, тут вже я, <laughs> бачите, покраще виглядаю. Тут подружка моя і сестра. Ну, то ми так собі сфоткались, теж був якийсь концерт. Ага, далі фоточки мого Назара. Подивіться, який він був красень. Та що ти взагалі? Такий пацан на все село. Я вам кажу, такого ухватила собі, бачите. <laughs> Зараз буде ще одна фоточка. О, тут вже блатота, вже такий блатний в зеленій кофті. З, я не бачу, чи це сигарета в роті, чи що. Ну, коротше, а він вже зараз не курить. Так, далі пішли фотки з моря. Ой, це було прям такий період класний. Я так люблю взагалі ці фотки. У нас був ще такий пончик, блін. Така ностальгія, знаєте, з моря.
Я не можу просто, мені аж плакати хочеться через те, що там зараз окуповано і ми не можемо туди поїхати. Це, ну, дуже боляче насправді. Я просто згадую, як там було кайфово. Капець, <laughs> в мене слів нема. О, тут мене вкусила бджола. Я, коротше, їла вареник, і на варенику була бджола. І я не побачила її, коротше, чуть не з'їла бджолу. Вона мене вальнула за губу, і в мене якраз були іменини в той день. А тут ми в Карпатах були з моїм хлопцем. Подивіться, яка я худесенька була. Я тоді в той період думала, що я дуже груба. Ну от скажіть, нормально взагалі? <laughs> Ну, і так, тут вже ми з хлопцем на фотці, ну, дуже гарно тоді було, класно, але шкода, що ми самі тоді не поїхали, а ми поїхали з якоюсь там компанією. Хотілося би самим. Так, тут я вже з карешкою, і ми їдемо за кордон до своїх батьків, до моїх батьків в Словаччину. Тут ми таку зробили фоточку, дорога була дуже важка. Це капець просто було. Так, наразі все. Це всі фоточки, які мені вдалося знайти на ноутбуці, на флешках. Всіх шукала, всі, що були, вам показала. Якщо ви хочете наступну частину, хочете подивитися ще більше моїх фоток з дитинства, бо то, знаєте, я вам показала такі більше фотки зі шкільних років. А з дитинства в мене є на іншій флешці, але флешка в Україні. От. Якщо ви дуже сильно хочете, будь ласка, поставте лайки, можете щось в коментарях написати, чи вам сподобалось, чи не сподобалося. І тоді я постараюся ту флешку привезти якось з України, або мама привезе, бо вона скоро поїде, або мені передасть сестра. І ми з вами подивимося далі мої фоточки з самого-самого дитинства. І там дуже багато є. Я ще попрошу, щоб паперових передала, бо в мене ще паперових прям куча фоток всяких різних. Ну, коротше, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. Дякую вам за перегляд, надіюся, вам сподобалося. І ставте лайки, підписуйтеся. Будемо дивитися скоро нові фоточки в наступній частині. Ну, звісно, якщо ви поставите багато лайків. Дякую за перегляд.